Грудень стане місяцем великого благословення від Бога. Він зараз бажає оточити тебе та твою родину своєю силою і милосердям. Дозволь мені вознести за тебе молитву. Отче Небесний, з шостого по тридцять перше грудня. Прошу тебе благословити цього брата чи сестру у всіх справах. Очисти її серце, щоб вона була вільна від турбот, страхів і печалі. Наполняй її душу надприродним миром, що походить від Твого престолу, щоб цей мир став її щитом завжди. Господи, Ти знаєш усі її рани, сльози та страхи, про які вона не сміє говорити. Зміцни її кроки, збережи її кожен день на вході і виході, і оточуй її та її дім своєю любов'ю і ніжністю во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти бажаєш прийняти Божий мир у грудні, напиши: «Господи, я хочу», і Боже благословення прийде до тебе і твого дому.